Вітаю усіх! Продовжуємо з вами працювати. На цей раз над нерівностями. Ну і нерівності, звичайно, трошки складніші за рівняння. Подивимося, які в нерівностях є свої нюанси. Перша нерівність х плюс три більше від нуля. Ну, звичайно, що це простенька нерівність. Звичайно, що ви плюс три переносите в праву частину з мінусом. У вас виходить х більше від мінус трьох. Ну, якщо х більше від мінус трьох, то ви пишете, що х належить проміжку, відкритий проміжок від мінус трьох до плюс нескінченності. Тобто мінус три ми не включаємо ось такою круглою дужкою. Може бути, тобто, якщо у вас стоїть питання розв'язати нерівність, ми її розв'язали. Розв'язуємо ще одну нерівність. два х більше рівне, мінус одиничку перенесли вправо з плюсом. Звідси, щоб знайти х, ми ділимо обидві частини на два, на додатнє число. Знак нерівності при цьому не міняється. В нас буде більше рівне, одиничку ділимо на два, буде одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Тобто, у вас х належить проміжку, вам треба числа, які більші або дорівнюють нуль цілих п'ять десятих. Ми показуємо, що ми включаємо нуль цілих п'ять десятих ось такою квадратною дужкою, нуль цілих п'ять десятих і до плюс нескінченності. Наступне завдання три х плюс дев'ять менше рівне нуля. три х залишаю, менше рівне переписую, плюс дев'ять переношу з протилежним знаком. Далі, щоб знайти х, я обидві частини нерівності поділю на три на додатнє число. Знак нерівності при цьому не зміниться. Мінус дев'ять поділити на мінус три – це буде мінус три. Нам потрібні ікси, що менші або дорівнюють мінус три. Отже, це будуть всі числа з проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох, включаючи мінус три. Дивимося далі. одна третя х більше рівня мінус шести. Щоб розв'язати цю нерівність, я домножу обидві частини, щоб прибрати ось тут дріб на три. Що це мені дає? Це мені дає одну третю я помножу на три, це обернені числа, в добутку вони дають одиничку, тобто в мене буде просто х більше рівне. Знак нерівності не міняю, бо множу на додатнє число, тут мінус шість на три буде мінус вісімнадцять. Мене влаштовують ікси, які більші або рівні мінус вісімнадцять. Отже, в мене проміжок починається з мінус вісімнадцяти включно і йде в плюс нескінченність.
Далі три мінус три ікс менше за мінус одиницю. Мінус три ікс я залишаю в лівій частині, менше. Мінус одиницю переписую, оцю трієчку переношу з протилежним знаком. Далі мінус три ікс переписала, менше. Мінус один і мінус три разом два від'ємні числа. Додаються, буде мінус чотири. Щоб знайти х, зараз я буду ділити обидві частини нерівності на число мінус три, на від'ємне число мінус три. І ось тут увага! Коли ми ділимо на від'ємне число обидві частини нерівності, то при цьому знак нерівності я повинна замінити на протилежний. Було менше, стане більше. Ділю на мінус три. Тут буде просто х. Знак нерівності було менше, стало більше, поміняла. Мінус чотири на мінус три, від'ємне на від'ємне буде додатнє чотири третіх. Ну а чотири третіх це виділяємо цілу частину одна ціла одна третя. Мені треба ікси, що більші строго за одну цілу одну третю. Отже, в мене х належатиме проміжку, відкритий проміжок від однієї цілої однієї третьої і до плюс нескінченності.